Look at me. Значить так, у нас є посилочка, і зараз ми подивимося, що в ній знаходиться. Дивіться, що круто, що круто, є листочок. Не всі ложать листочок, це вже хороший показник. А нам пише Віталій: латунь два кілограма, бабіт Б вісімдесят три нуль вісім кілограм і золото під знаком питання. Зараз ми це все розложимо на столі і подивимося, що тут є. Назвемо це ідеальною посилкою. Чому? Тому що все пофасовано, є реквізити, куди відправляти кошти, бо забувають туди. І саме головне, що все пофасовано, це саме головне, пофасовано. Дивіться, латунь два кілограма по сто шістдесят гривень, триста двадцять п'ять гривень. Тепер, хто мені підскаже, що це за сплав, що це за сплав підскаже, то буде молодець. Дивіться, цинк вісімдесят відсотків, свинець сім відсотків, кадмія сім відсотків, олова три відсотки. Ну щось намішано таке, я, я не знаю. Я готовий його взяти як сам, по тридцять два гривні кілограм. Якщо хтось знає, що це таке, в коментарі обов'язково пишіть. Ну не знаю, що це таке. Вийшло, дивіться, на триста двадцять п'ять гривень латуні і ось цього цама на двадцять п'ять триста п'ятдесят гривень. І людина написала знак питання золото. Це корпус радіодеталі позолочений, це я розумію, що таке. І ось це є маленькі позолочені контакти, позолочені. Тобто воно, ну, якби цінності такої, як немає, крім цього корпуса. А цей корпус, да, має там цінність. За цей пакетик я дам п'ятдесят гривень. В сумі людина отримає чотириста гривень на руки. Наголошую, хто знає, що це за сплав, в коментарі. А я люблю вас, ви найкращі, ми погнали працювати.